Друзі, всім вам привітики! Коротше, у нас такий цікавий день. В Адамчика наближається день народження. Мені треба дуже багато всього наготувати. Ну, це, напевно, що буде ще не в цьому відео, тому що до його дня народження ще, точніше, до святкування дня народження ще десь чотири дні. Тому сьогодні ми займемося прибиранням, складанням, всяким витиранням, вимиванням. Тому що далі вже часу на це не буде. Плюс якось в кімнаті я зробила оцю красу, познімала новорічне, поставила наші вазончики гарнесенькі, точніше розсаду. Нашу ціль просто так взяла і гарно вікно засунула. Подивіться, яка краса. Аж мені жити захотілося. Також в мене в планах ще взяти, знайти, якщо я взагалі знайду ось такі ще штучки. Вони мають бути, я вже казала. Я б дуже хотіла ще, от мої в коментарях, дякую вам, що ви написали про баклажани, бо я, знаєте, щось би і не додумалася навіть їх посадити вже в розсаду. От ви казали, що вже негайно, Анічка, сади, тому що далі буде пізно, вони довго приймаються, тому я обов'язково до вашої поради прислухаюся. Сьогодні-завтра це все діло зроблю, бо баклажани я люблю. Хто нас дивиться, знає, що ми влітку їх купуємо часто. Я люблю і салати з баклажанами, мені дуже вони смачні. Так просто їх їсти. Ну, для мене це просто така смакота, що я не можу. Навіть є намазками робили на кулінарії з баклажана, теж дуже смачно.
Друзі, всім привіт! Ти куди зібралась, дівчина?
Подалі від тебе.
<laughs> Твої жарти не всі зрозуміють. Ну що, друзі, закінчуємо з цим коробом. Це в попередньому відео я ось таку штуку зробив для того, щоб відділити зону сходів від зони нашого залу. Є один великий плюс, що гіпсокартон мені практично не доведеться різати. У мене весь він є. Це, до речі, не місце злочину. Це вчора я саморіза собі в пальця всадив. Випадково. Отже, у нас є ось такі обгризки гіпсокартону. Ото, в принципі, ми їх всі можемо використати на наш короб. Вони мені все, все рівно більш ніде не знадобляться, щоб не викидати, то дамо їм друге життя. Ну, дивіться. Практично ідеально. Ну там чуть-чуть тільки підрізати в деяких місцях. Супер! Б, як то кажуть, безвідходне виробництво.
Чим не краса? Краса? Крепко все. Так, тепер, тепер. Зараз всі при, прикрутимо і треба буде оці краї всі позрізати, щоб воно рівно було з краєм. Бо понизу також буде гіпсокартон кріпитися. З цієї сторони також. Нудно трошки і трошки важкувато це все діло підрізати, це невеличкий шматочок. Але в принципі одна сторона вже готова, підрізана. Все рівно з профілем. В принципі, мені подобається, чесно кажучи. Зараз зашиваю другу сторону, тоді вже буду низ робити. А низ тоді вже зашиємо зразу на два профіля собі. Клац! І готово. Але низ, напевно, я буду на низу підрізати і наверх вже класти готовий шматочок. Так буде легше, ніж наверху потім ото гратися, підрізати це все. Так, дві сторони зашив. Закладні я не робив під натяжну стелю, тому що вертикалі в мене буквально через двадцять п'ять тридцять сантиметрів, дуже близько одна біля одної, тобто є в що оцей профіль натяжної стелі є в що закрутити. Тому, в принципі, ті закладні і не потрібні. Воно і так нормально буде закручене. Все. Залишився низ. Читав в інтернеті, що там, в принципі, не обов'язково, щоб на кутах гіпсокартон ідеально сходився, тому що там ще ж буде кутник сіткою ставитись, то воно, в принципі, там, навіть якщо ямка утвориться, то це навіть краще. Бо шпаклівка туди якраз зайде, і воно краще буде тримати той кут, а не як впритик тако поставити, що потім так краще, щоб була невеличка шпаринка. Так, зашиваємо низ і, в принципі, все, короб буде готовий.
Якось буде. Щось таке не буде. Все, короб готовий.
Сонце світить, краса, тільки от на вулиці трохи холоднувато, лізу на горище. До речі, півдругої Лука має зі школи вже йти, в нього сьогодні п'ять уроків, але щось його не видно. Я думаю, що зараз має прийти, по ідеї. Там є горщики, але я там не бачу, крім горщиків, нічого. Знайшла ось такі во штуки маленькі. Я думаю, мені згодиться, в них можна буде посадити, ну, по два корчика розсади, в принципі. Треба тепер тільки подумати, де то мені землю накопати, тому що на вулиці мороз морозище. Або сказати Толіку, хай він мені, може, трошки купне десь з землі. Ага. Поки я там копала землю, вже Лука зі школи прийшов. Їсть горішки з медом. Смачно? Суп будеш їсти? Ну, звісно, не будеш. Які? Все, ось така краса. В принципі, я задоволена, все посадила, все швидесенько. Як воно прийметься, це вже інше діло. Головне поливати. Тут так не холодно, не жарко. Відразу, поки я на кухні, поставила воду, зараз почищу картоплю. Такі бачила пиріжки з кар- картопляні, на сковорідці вони всмажені. У мене такі бабуся колись робила дуже часто. Але хочу зробити їх з м'яском. Зварити треба супчик і поставити собачкам кашу. Так, тут в мене вже все собачкам є, каструлю треба помити. В принципі, на кухні більш-менш чисто.
Я хочу помити на кухні підлогу. Заключна частина до забирання Адама з садочку, тому що зараз без п'ятнадцяти чотири я вже маю виходити, але хочу помити ще, позамітати, щоб все було гарненько, чистенько, тоді вже буду їхати. Я не знаю, друзі, наскільки зручно буде мені, але ось тут під умивальником я поставила відро з картоплею і морквою. У мене так в бабусі стоїть в Луцьку. І ось тут смітник поставила, він, в принципі, легко відкривається. Ось так можна буде відкрити, кнопочку нажати, викинути. І от совочок помила, теж його тут поставлю, не знаю. До багатьох я приходжу в гості, і така штука от є. В тому числі захований смітник. Якщо буде комфортно нам так, то буде так. Некомфортно, я вийму назад, але просто місця дуже багато звільняється. І взагалі хочу вам дещо показати. Це нам приїхали посилочки. Цю я з вами зараз хочу розпакувати. В першу чергу, тому що реально дуже класні смаколики, новинки нам приїхали від двадцять п'ять Coffe Roasters. Полуниця в темному веганському шоколаді. Ось така класненька. Склад мега натуральний. Я вже бачила розпаковку в одної блогерші ось цих полуничок, які вони всередині. Дуже хочу спробувати, але пізніше. Ось така кава. Еспресо в нас є подібна, яку ми зараз п'ємо. І ось ця кава до молочка. Назву можете дивитися, зупиняти. Напевно, лишу собі. Ще ось такий смаколик. Не знаю, що тут. Вау! Ось така класна шоколадочка. Одна. І ось там ще одна з горішками тут. От, склад теж супер натуральний. Цей шоколад ми вже їли неодноразово, дітки його дуже полюбляють, і я не боюся їм його давати. Чесно вам скажу, солодкий я не дуже прихильник давати дітям, рідко дуже, одна-дві цукерки в день. Але ось цей шоколад з горішками даю спокійно. Ось така баночка. Я не знаю, що тут. Ну, ніби карамелька. Але яка? Дуже все гарно запаковано, нічого не поб'ється. Ні, друзі, це крем-мед, кокос мигдаль. Як я його люблю. Я його навіть зараз відкрию. Ми таке вже брали, таке вже в нас було.
Хто просто не знає, я дуже великий любитель кокосу. Для мене кокос – це все. Гляньте, яка така тверда текстура. Якщо дивитись на склад, натуральний мед квітковий, кремовий вісімдесят відсотків, кокосова стружка подрібнена п'ятнадцять відсотків і мигдаль подрібнений теж п'ятнадцять відсотків. Ммм, це дуже смачно. Для мене, друзі, двадцять п'ять Coffe roasters – це не тільки про смачну каву, але й дуже класні подарунки рідним та близьким, тому що справді я таки роблю невеличкі приємні моментики і друзям, і кумам. Вони дуже задоволені, також вже там замовляють. Від нас ви отримуєте ще й знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом SAVARUTIKI двадцять п'ять на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Всім повністю ми задоволені. Там, до речі, є дуже смачний чай, дуже смачне какао, яке я постійно роблю діткам з молоком. Чай ми вже допили, який я вам от нещодавно показувала. Тому сміливо можу вам цей магазинчик рекомендувати. Хто там ще не був, обов'язково переходьте за посиланням, яке я лишу в описі під відео. Також лишу промокод в описі під відео. Думаю, знайдете там багато цікавого та смачненького для вас та вашої родини. А я буду їхати за Адамом, тому що вже чотири п'ятнадцять реально, це вже дуже пізно, як для мене це пізно. А він чекає, дуже чекає. Вже завтрашнього дня чекає день народження. До речі, коли повернуся, заберу вже Адамчика, покажу вам, що ж ми приготували діткам на день народження завтра в садочок.
Ось така, друзі, конструкція, зашита, гарненька. Правда, там нерівно воно стикується зі стіною, але там потім щось придумаємо, то я думаю, з цим проблем не буде ніяких. Там невеличкі такі ці от стикува... стикування такі. Да, там, в принципі, головне, що майже дев'яносто градусів. <laughs> Всі повороти. Тут просто оця стіна. Треба буде, то потім ще один лист нашиємо наверх, і воно вирівняється нам зі стіною, зі штукатуркою. Підрівняємо потім, як треба буде. А ні, то перехід такий зробимо і все. Заштукатуриться і натяжна стеля буде. То там ті дроти, в принципі, до лампочки. Ну, воно ж не заштукатурено в мене. Отака от конструкція вийшла над сходами, так що мені здається, прикольно буде. З іншої сторони, ось так короб виглядає. Він трішки находить на сходи, але ми якраз робили, щоб воно було на рівні з штукатуркою, як штукатурка майже впритик до сходів іде. Тому якраз нормально воно йде в рівень. Якраз ще до балки потім це все вверх зашиється і буде. Тут буде рівненька стіна, по ідеї. Має так бути. <laughs> Як же буде, побачив, але має бути рівненька. Тут так само, от спускається зі сходів, якби нікому той короб не заважає, але зони розділяє. Ось на сходах. В принципі, я до нього дістаю, але так, щоб він мені заважав ходити, то такого немає. Таке я хотів, саме таку штуку. Ще як з того моменту, як я робив ці сходи, в мене в голові була отака картинка, що тут має бути ось такий короб, тому що по-іншому тут не натягнеш натяжну стелю.
Тепер наша ванна кімната на другому поверсі. Тут у нас має бути рушникосушка на стіні. І тут у нас є розетка під рушникосушку. Я її ще не виводив, але оскільки в нас погодні умови і дуже багато є часу займатися всім підряд, тому, в принципі, можна зараз цим ділом зайнятися. Ось тут в мене позначено, тут має бути розетка. Погнали. Десь там має бути дротик. О, охо-хо. Халепа трошки, зависоко просверлив отвір. Ну, по ідеї, в принципі, його має хватити, щоб мені сюди розетку встановити. Так, в принципі, в принципі, виглядають дротики небагато, може сантиметрів п'ять-шість. Але в принципі, в принципі, тут буде тільки розетка, сама крайня, від неї вже нікуди йти не буде, просто ми її підключаємо і все. Так що я думаю, що їх в принципі має вистачити. І в крайньому випадку тут буде підключена тільки рушникосушка потужністю сімдесят ват. сімдесят ват! Так що тут ніяких силових приборів сюди включатися не буде.
Ну що, друзі, не вийшло нічого в мене зараз вам показати, тому що додому приїхала, Толік вже є, Лука зі своїм другом тут є, і вони голодні, Адамчик в садочку ніби їв, так що треба їм накормити, накормити і Луку з другом, і Толіка голодного з хати. Буду зараз робити ліниві варенички на швидку руку, воду вже поставила, а вже потім покажу вам, що ж я взяла в садочок. Я покажу швидесенько, що я брала в садочок. Не нанесла я сюди п'ятнадцять таких упаковок цукерочок. Такі вони з цукром ідуть, ось. Далі ми взяли сьогодні з Толіком, ну, я думаю, видно, не буду я там виймати. Ось такі слівки-лінівки. І тут я замовляла на розетці. Мені здається, там дуже класна ціна і мені подобається смак, тут яблуко абрикос. Ось такі соки чудо-чадо, яблуко абрикос. Принесла вже я відразу ось всі цукерки. Ось, друзі, ще ось такі торбиночки. Видно, не видно. Thank you. Зараз, можливо, це все порозкладаю по торбинках відразу.
Ну, гарно вийшло так взагалі. Ну, трохи пакетик.
А не можна просто взяти отаку, отаку дати одну таку, одну таку і одну таку без всяких пакетів.
Та ну.
Просто таку бац. Взяли в садик, да? Прийшла до вихователя, і де діти сидять? Тут, тут, тут. Отако клац поклала одній дитинці, тако е, клац поклала другій дитинці.
Угу, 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 угу. Так не можна. Клац, клац, клац.
Нащо того <laughs> видумувати пакетики?
Ну, воно мало нормально братися, але бачите, тут трохи задовге. Ну, коротше, воно
Дітям тільки морока, ото доставати все, знаєш.
отако воно буде. Прийшов мій чоловік любий вечеряти.
То мені?
Да. Тепер треба придумати, як це все доставити в якому пакеті в садочок.
Ящичок складаєш?
Тут ще, до речі, лишилося ось три сока дітям. Коротше, друзі, ідеально все просто влізло в коробочку двадцять п'ять Coffe roasters. Подивіться. Тільки я її замотаю трошки, щоб вона мені не розлетілася, отако от класненько, порозфасовано. Я їм і не можу відірватися. І знаєте, що я їм?
Що ж ти там їсиш, макарони?
Я їм кабаноси.
А-а-а.
Друзі, це просто, чесно, це як куплені кабаноси. От ніби тільки ми з магазину їх принесли. Діти їдять, то навіть попри те, що вони гостренькі, не надто, а гостренькі такі. Навіть попри це, діти просто запаковуються. Ну дивися, покажи їх.
Дай мені миску. Я хочу кетчупа.
Без кетчупа, Лука.
Це вже з кетчупом, це вже взагалі Адам просто йому супер. І ми хочемо, ми хочемо завакуумати, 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 що?
Завакуумувати.
Завакуумавова.
Друзі, от ми другий раз вже зробили зі свіжого м'яса, купленого в магазині. Смак просто неймовірний. Вони ще навіть соковиті. Ти їх їсиш просто... Я не можу вам цього передати. Настільки вони круті. Ось такі. Це от, друзі, ті, що ми другі робили. А тут ще у нас осталась паличка, що от перші робили, да? Порівняйте просто навіть на вигляд. Оце, до речі, паличка з замороженого м'яса. А те, що ми на блендері перемололи. Різниця, я думаю, очевидна вам, да?
Цілим не можна запихати.
Друзі, я задоволений.
Ти мене чув?
Я думаю, ми ці ковбаски будемо робити частіше, будемо робити їх більше і просто ховати і по чуть-чуть їсти. Якось так. Будемо пробувати інші спеції додати, може якісь інші смаки будуть. Коротше, друзі, <laughs> я не знаю. Дуже смачно. До речі, на кулінарії ми викинемо відео про це все. І про невдалий експеримент, і про вдалий експеримент. Кому цікаво, там зайдете подивитися. М-м. І як завжди, друзі, вам нагадую за збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Сума більше ста тисяч вже зібрана, залишилось ще менше половина. Нам потрібно придбати Mavic три T. Тому, друзі, хто має бажання долучитися до збору, посилання буде в описі під цим відео.
Але перше ось їж.
Зараз вони охолонуть, в Адамчика будемо в суботу справляти день народження. Сьогодні вівторок, так що хочемо закинути їх в вакууматор, щоб вони <laughs> залишились до суботи. Тільки треба, щоб вони захололи, тому що вони ще теплі, то не бажано зараз це зробити.
Ми тут експериментуємо з штукою.
Коротше, нам треба пакети.
Давай, відкривай. Ти.
Запаяло, бачиш? Коротше, друзі, в нас є вакууматор. Ось такий. А? І в ньому в комплекті йшли ось такі великі пакети. Я собі думаю, якщо їх розрізати наполовину і потім одну сторону запаяти. І дивіться, так і вийшло. Ми його розрізали наполовину, цю сторону запаяли, тепер сюди можна складати продукти і тепер цю сторону запаковувати.
Логічно. Тільки...
І пакетик вийде невеличкий. Ну тому що шкода ті самі наші кабаносики пхати в ось такий величезний пакет. Це виходить скільки...
Тільки як ти їх збираєшся? Давай будемо важити, давай.
Візьми по сто грам, закинь.
По вісімдесят, як в магазині.
Ось. Так що багато хто рекомендував вакууматор, взагалі ж це крута штука. От ми зараз граємося, <laughs> скажімо так, пробуємо ним користуватись.
Ми будемо як в магазині по вісімдесят грам будемо важити.
<laughs>
А чо, а чо по сто?
А наш тобі вісімдесят? О, шістдесят.
п'ятдесят, так, сімдесят.
Боже, і за це шістдесят гривень ти платиш в магазині, уявляєш?
О, дивись, рівно.
За оце от, за оцю жменю.
шістдесят, сто гривень ми платимо за це.
Боже, шістдесят взагалі-то. За сто двадцять грам ти платиш більше.
Не влізуть наші кабаноси сюди.
В такий пакет, да?
Да. Так що ти зря запаяв.
То що, мо... Ні, ну що, може його розрізати, ні?
Або...
<laughs> Засунь туди. Ні, що, дивись, все влазить.
Супер.
Отак. Отако берем. Бачиш, щоб воно в той отвір попало.
А ну-ка. Тут ти на... А, в той отвір треба.
Да, да. Оцей отвір витягує повітря. Нам, виходить, нашу цю ж треба поставити в цей отвір. Тако.
Ти, ти криво по...
Зажимаємо.
Ладно, нормально.
І нажимаємо ось цю кнопку Vacuum Seal.
А ну-ка.
А Vent Button поняття немає, що таке. Значить, просто треба було нормально вставити, і воно висмоктує повністю все повітря. Тепер нажимаємо цю кнопочку.
От тепер то вже взагалі.
Чекаємо. Не лізь. Зараз топ, засвітиться зеленим. О, все.
Ага.
О.
Як класно.
Сосиски запаковані. Диви, як класно запаковано, бачиш? Давай наступну партійку.
Значить, яка в нас ситуація вийшла? Дві торбиночки, вони завакумалися ідеально, тому що розмір цієї штуки просто теж був пакета, теж ідеальний.
Пакета. Да.
Тобто, ну, дивіться, якщо є стандартний пакет, це ідеальний прямо розмір. А потім ми вже вздовж розрізали.
Тут ми брали. Да. Тут ми брали вздовж, вставляли, вакуумували. То трошки погано.
Це вже не ідеальне, ну, довжина, це вже за, задовге.
Тут, тут брали поперек, це вже зашироке.
Да. І тут так само.
Теж не сильно ідеально. Саме краще, коли от які йдуть стандартні пакети, отут, де є розріз, оце ідеальна ширина, на яку воно вакуумує просто супер.
Ну, зажимає реально дуже круто. Просто таке все тверденьке.
Да. Все, оце у нас три пачки, чотири пачки по вісімдесят грам, правильно?
Да.
Все, кладемо. Адама на день народження буде, відкриємо і будемо їсти. Потім ще якесь м'яско насушимо, ще ми хочемо джерки попробувати зробити. І так само зробимо більше, закинемо в ваку цей, ці пакети, і хай воно собі лежить на, для, для, для кращих часів, як то кажуть.
Я Дивилася, як скільки часу зберігаються кабаноси. Там пише, така температура до двадцяти градусів має бути, таке прохолодне темне місце. Приблизно зберігаються два тижні.
Холодильник закинь і все, хай лежать там.
Ну, що в холодильник? У мене і так у нас в кім-, у нас в хаті температура не перевищує двадцять градусів.
Може бути більше. Оскільки завтра в Адамчика день народження, хочемо йому зробити такий подарунок. Тоді, точніше, це Аня була ініціатором. Невеличкий такий маленький бісквітний тортик, щоб зранку він проснеться, там ставити йому свічку, щоб він задмухав. Ну, якось такого плану. Тоді ми зранку йому вже подаруємо подарунки, а святкувати вже все це діло будемо в суботу, коли там не в наших кумів буде вихідний день, і вони можуть собі спокійно приїхати, а не посеред буднього дня. Ну, <laughs> якось так. Списком інгредієнтів, Аня, то тут не маленький бісквітний тортик, ти тут тортяку на кілограм залупашиш, ні?
Буде, буде не бисквіт, буде брауні.
Ще краще.
Я б хотіла менше, але прикол в тому, що яйце наполовину вже не ділиться. Вся причина. Чесно, я не розумію взагалі, що оце таке. В рецепті писало на водяній бані. Я це зробила, знаєте, а потім думаю,
Воно як бруд має бути, отак написано, що ото масло все має перемішатись, воно як бруд має бути. Потім, коли ти додасиш яйця, то все буде нормально.
треба було мені, знаєте, масло розтопити, а потім оцю фігню далі змішати і все. Подивіться, все просто чорне. Я думаю, вистачить. Річ прикольна, тому що нічого не пригоряє. Ось така класна консистенція вийшла. І все-таки я буду накладати в цю формочку круглесеньку, в малесеньку. Коротше, сижу я тут на кухні, на півтемряві, пів дванадцятої, і чекаю, поки спечеться цей брауні. Вже прання запустила, Толік вже відео дозакидує. Я сижу і в мене просто очі зліпаються. Писало двадцять хвилин пекти його, а я його вже печу сорок. Температуру збільшила. Типу він класно виходить, все, він такий надувається, гарнесенький, просто реально. Що це за така писанина? сто шістдесят градусів двадцять хвилин. Коли я відкриваю, а там взагалі все просто рідесеньке, прирідесеньке. Такий, друзі, гарнесенький тортик вийшов. Гарно дуже відстає, але зараз не буду нічого з ним робити. Дуже пахне шоколадом, хоч там нема шоколаду, а какао, але пікся він не двадцять хвилин, а цілу годину. Ну, але взагалі прикольно. Добрий всім вам раночок.
Добрий ранок! Привітали ми Адама.
Він сьогодні встав неочікувано рано, десь без двадцяти сім. Ми йому тортика нашого, яким можна прибити, <laughs> дали. Ну, типу, він дуже всередині м'якенький, смачненький, але тут такий трошки затвердів.
Бім-бім-бім.
Поставили свічечку, взяли подарунки.
Бім-бім-бім-бім-бім-бім.
Ти, Адам, задоволений подарунками? Да? Чи ні?
Да, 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 да.
Ось така, друзі, парковка.
Ми йому взяли таку поліцейську. Тут є три види, нам сподобалась найбільше саме поліцейська.
А, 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 а для чого ці колечка?
Все, дорога готова. Ось така вона. Доручили діти татові з мамою саму важку роботу <laughs> понаклеювати всі наліпки на цю дорогу.
А де? Ось так, мам?
Ну, це діти, в принципі, мали б робити, але чомусь робить тато з мамою.
Мам, як це мало бути, мам? Як це мало бути, мам?
Ось така вона йде.
Оце як?
Ти задоволений? Ага.
Але тут домів нема.
Домів нема, а що там є? Там все є.
Вона маленька дуже.
Ось такі, друзі, класний мольберт. Я не знаю, чи вам видно розміри, ну вона реально велика. І плюс вона на магнітах навіть папірці, от такі а чотири чіпляти, і що він собі тут малював. Тут така досить велика дошка, щоб складати щось. Цифри можна відразу вчити. Ось. Ну, така вона досить важка і така вона от стійка. Можна просто малювати і все. І не пережати, що вона впаде.
Чесно кажучи, я думав, що Адам вже сьогодні в садочок не піде. Через те, що іграшки зараз буде <laughs> плакати, кричати, хочу гратися, але ні. Кажу, діткам поїдеш цукерки роздавати, і все, дитина готова. То як Аня їде після неї, в машину сісти не можна, то сідушку під самий руль підсуне.
Все, відправляємо Адамчика.
Так, давай нас забираємо. Ти самі розкладуть, чи там хто розкладає?
Розкладуть самі. Адамчик, вилазь.
Все, погнали. Все, діти зустріли Адама, вітають <laughs> по повній.
Обнімають, а ми їдемо додому займатися далі справами якимись.
Да. Свят... Да. Святкувати, як вже й казали, будемо десь пізніше іншого дня. Я, я думаю, буде прикольний такий день. Можливо, знімемо, можливо, не знімемо, подивимося.
Ну, в суботу. Я хочу знати точно, як ми готуємося, а як ми от святкуємо, ну, побачимо.
Ну, коротше, будемо бачити.
Можливо, якісь кадри вам позакидаємо. Я надіюсь, що буде прикольний день, якщо ніхто не захворіє.
Друзі, кому сподобалось відео, з вас вподобайка.
Хто на наші друзі не підписався, обов'язково підпишіться та підтримуйте наш канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!